Усім привіт! З вами знову bolloks. І сьогодні ми знову піднімемо тему про бізнес з Китаєм. Я сподіваюся, що мій досвід буде корисним та цікавим і допоможе в розвитку вашого бізнесу. Один з моїх друзів дуже просив зняти ролик на тему, яких основних помилок припускаються під час розміщення замовлень в Китаї. В цьому ролику я спробую відповісти саме на це питання. Це не означає, що основні проблеми, які зустрічаються з боку виробника, ми поки що залишимо в тіні, хоча вони побічно проступатимуть в описі. Для початку давайте структуруємо всі помилки в порядку розміщення замовлення і почнемо з пошуку товару. Одна з найчастіших помилок трапляється, коли через наявних виробників шукають якісь нові товари. Зазвичай в таких випадках постачальник може казати, що в нього якраз є на прикметі виробник. При цьому зазвичай йдуть запевнення, що це все сімейний бізнес. Другим заводом володіє його брат, дядько, тітка, хто завгодно, який вдалий збіг. Цей завод якраз виробляє, наприклад, інструменти. Для початку хочу, щоб ви зрозуміли, що в Китаї дуже багато споріднених термінів, набагато більше, ніж в українській чи російській. Бабусі дідусів, наприклад, по татові і по мамі, називають по-різному, як для молодшої, і для старшої сестри. Тому сприйняття родинних зв'язків воно набагато ширше, ніж в Україні, і сприймається дещо інакше. В сфері бізнесу ж я рекомендую вам усі слова, що описують родинні зв'язки. Перекладати не як члена сім'ї, а як брат, братан, братик, кореш і так далі. Оскільки справжнього родича це означатиме тільки в самому крайньому випадку. Під час детальніших опитувань звичайна людина може почати розповідати, що вона просто знайома з цією людиною. Може, вона була однокласником, братом найкращого друга, сусідом по університетському гуртожитку. Це означає, що якщо вас ведуть до якогось родича, який якраз займається товаром, який вам необхідний, то ви отримуєте посередника в особі того, хто вас привів. Ну, принаймні, на моєму досвіді так виходить в дев'яти випадках із десяти. Другий крок. Після виходу на контакти з новим постачальником з боку покупця дуже часто починаються торги для того, щоб вибити максимально можливу знижку бізнесмену. Має бути кремінь, жорсткий, різкий. Я вам не кажу, що торгуватися не треба, але, будь ласка, зверніть увагу на те, що відбувається вже після. Логістика в Китаї ідеальна. Усі елементи для складання продукції виробляються всередині країни. Дуже багато маленьких складальних виробництв. Вони невеликі, гнучкі. І навіть замовлення під дрібний опт дуже часто беруться не зі складу, а йдуть у виробництво. Так ось, після того, як ви виторгували ціну, виробник йде закуповувати матеріали для вашого замовлення. І якщо в цей момент виявляється, що маржинальність буде нижчою за необхідну, виробник шукатиме всі можливі шляхи для здешевлення партії, буде економити на окремих матеріалах і обробці.
Тому навіть для найпростішої продукції доведеться прописувати всі характеристики, розмір, вагу, матеріал, метод обробки, спосіб нанесення фарби та інше. Стереотип, що Китай виробляє дешеву, низькоякісну продукцію. Це тільки стереотип. Тут виробляють товари для всього світу, від Африки і Непалу до США і Німеччини. І клієнт отримує той товар, за який платить. Якщо ціна дешева, то і товар теж буде дешевим. Наступна велика помилка – це нехтування перевіркою товару. Причому під перевіркою я маю на увазі перед перевірку. Тобто замовлення зразка, так і постперевірку. Тобто контроль якості. Перед відправленням товарів з Китаю знаходиш однаковий товар, що відрізняється за ціною вдвічі. І думаєш, блін, в чому ж така різниця в ціні? А потім отримуєш зразки від обох виробників і дивишся на них, і тобі стає все зрозуміло. Сюди ж іде перевірка якості перед відправленням. Навіть якщо все прописано в контракті, завжди потрібно впевнитися, що все виконано саме так, як потрібно вам у ланцюжку виробництва. І бере участь дуже багато людей, дуже багато підрядників. І помилка може скорочуватись де завгодно. В мене є клієнти, які працюють з Китаєм вже по десять і по двадцять років, і при цьому в них є постачальники, з якими вони співпрацюють увесь цей час. Але саме через такий тривалий досвід роботи і таку довгу спільну співпрацю вони продовжують перевіряти кожну партію товару. Отже, виходить, що майже в кожній партії товару є те, що потрібно доробити або переробити. Після підтвердження замовлення потрібно ще раз проговорити, уточнити, підтвердити кінцевий варіант угоди. Я не впевнений, що ця помилка стосується саме Китаю, але мені здається, що в Китаї вона особливо актуальна. Я сто разів стикався з ситуаціями, коли обумовлені на словах вимоги з якоїсь причини не записувались в контракт, не фіксувались в письмовій формі. І як результат взагалі просто не враховувались. Давайте на простому прикладі з життя. Під час замовлення страв в ресторані я не можу просто перерахувати страви, які я хочу замовити. Мені потрібно назвати їх, вказати пальцем в меню і перевірити, чи записав їх офіціант. По поверненню в Україну офіціанти просто на мене ображаються, оскільки це виглядає так, ніби я вважаю їх за тупих. Мені здається, що причини в менталітеті, особливостях мови. В китайській мові дуже багато іерогліфів, які читаються однаково, але означають абсолютно різне. Ємність значення іерогліфів повністю втрачається під час розмови, і співрозмовник може по кілька разів промовляти одне і те саме. Якщо я запитую в знайомого, як в тебе справи, в дев'яноста відсотків випадках він перепитує в мене. В нас же на таке запитання хочеться відповісти: ні, не в тебе, а в бабусі твоєї. А в Китаї це зустрічається постійно, і це норма. Наступна помилка – дотримання термінів. Більше покладатись на терміни, як на факт, одна з основних помилок. Коли мені довелося влаштовуватись на роботу на всіх співбесідах, мене запитували, як я можу забезпечити своєчасні поставки замовленого товару.
Є методи, щоб тримати руку на пульсі та відстежувати термін доставки. Можна підганяти виробника, але гарантувати своєчасність доставки просто неможливо. І не рятують ні дзвінки з нагадуванням, ні підписаний контракт. Наприклад, телефонує клієнт, починає розповідати, що він планував отримати зразки ще минулого понеділка, а досі немає фотографій. Треба з'їздити на завод та уточнити взагалі, що там з виробництвом. Приїжджаєш на завод, починаєш спілкуватись з менеджером, налагоджувати контакт, пояснюючи, що потрібно планувати подальший ланцюжок виробництва. А це безпосередньо залежить від дати готовності зразка. І виявляється, що на виробництві повний нуль. Прес-форми для відливання не готові, сировина не закуплена, зразки пакування не надруковані. Клієнт горить за термінами. Тому відразу ж відправляємо йому інформацію, а він набирає виробника через чат і починає кричати ламаною англійською, так що мені чути в іншому кінці кімнати. Не дуже розумію, чого користі кричати, коли вже перебуваєш в такій ситуації. І грубість не може ніяк допомогти в вирішенні, а то й може завадити подальшій роботі. Є ще безліч методів. Ну гаразд, чому так відбувається? Так відбувається через іншу помилку. Багато хто вважає, що якщо замовлення запущено в виробництво, то ним займаються. Це далеко не так. На ваше замовлення можуть забити і відсунути на користь інших замовлень, коли завод навантажений. А до менеджера щодня приїжджає по парі китайців, щоб особисто поквапити або щось уточнити. То навіть не сумнівайтеся, що менеджер займатиметься саме ними, навіть якщо вже тиждень поспіль намагаються сісти за ваш запит. Абсолютно побутова ситуація, коли в офісі виробника оформляєш замовлення. Переді мною лежать зразки на столі, і тут приходить інший клієнт. І з цього моменту потилиця мого колишнього співрозмовника все, що я бачу тут. Це не нетактовність, а скоріше проза життя. В такому разі найчастіше єдиний спосіб розв'язання цієї ситуації – це ти береш менеджера за руку, підводиш назад до робочого місця і починаєш тикати пальцями. І щоразу, коли інший клієнт намагається влізти, ти знову повертаєш його до роботи. Інший приклад з життя. В який би автосервіс я не звернувся, мені потрібно безперервно контролювати процес. Якщо мені скажуть, що моя черга підійде за сорок хвилин, а за годину вже все буде готово, потрібно обов'язково зателефонувати за півгодини та запитати, чи займаються моєю машиною. Якщо так, то надішліть фотографію. А якщо ні, то продовжувати дзвонити і просити, поки цю фотографію не надішлють. Тут те саме, що із замовленням приїжджає інша машина і каже мені, тут швиденько тільки колеса поміняти, слово за слово і так далі. Китайський товариш залишає те, що він робив, і йде міняти колесо. Звідси висновок, як не шкода, але повноцінно ви можете контролювати швидкість і якість виробництва тільки тоді, коли ви самі присутні на цьому виробництві. Або якщо ви відправили до заводу інженера-технолога.
Наступна помилка – це коли покупець ґрунтується на першій своїй покупці і робить на її основі висновки з приводу подальших партій. Психологія китайського бізнесу, вона дещо, мені здається, відрізняється від європейського. Я, наприклад, стикався з повчанням досвідченого китайця своєму знайомому, щоб той спершу відправляв партії якості трохи кращої, а коли вже заслужить довіру там на третій-четвертий раз, то вже можна деінде економити на виробництві. Мистецтво ведення бізнесу в Китаї ближче до мистецтва ведення війни. А як писав Сунь-цзи, мистецтво війни – це шлях обману. Здобути сто перемог в ста битвах – це не вершина військового мистецтва. Повалити ворога без бою – ось вершина. І тому мистецтво китайського бізнесу – це скоріше гібридна війна, де можна організовувати короткі переможні сутички, що не призводять до початку глобальних бойових дій, але кожен з яких дає тобі невелику вигоду. Наступна помилка – це постійний пошук чарівної пігулки для бізнесу. Безперервне прагнення знайти тренд, новий товар, на якому можна відразу заробити купа грошей одночасно. Це одне з найпопулярніших запитань, які нам ставлять, і одна з найпопулярніших тем для профільних роликів в YouTube та Instagram. Трендовий товар – це добре, але про нього більше запитують ті, хто тільки починає працювати. Ті ж, хто працює вже давно, самі навчились відстежувати користувацький попит. У мене немає жодного постійного клієнта, хто б закуповував тільки брендові товари. У всіх є стандартний базовий оборот, який крутиться безперервно. Так, на брендових товарах можна варитися, але можна і втратити. Заробляють ті, хто потрапляє в авангард і вкидає товар на ринок, коли хвиля попиту тільки починається. Ті ж, хто викуповує товар за цінами і привозить товар на ринок, коли той вже перенасичений, можуть зазнати втрат. Тож для того, щоб залишитись в виграші, потрібно вже мати налагоджену систему доставки та реалізації, яка буде приносити прибутки до появи таких товарів і після їхнього зникнення. Коли такий випадок випаде, у вас будуть ресурси, інструменти, щоб ним скористатися. Останній пункт на сьогодні – це китайська дружба. Він актуальний, особливо якщо ви вже давно працюєте з Китаєм, у вас є досвід, контакти і зв'язки. Це велика помилка. Перекладати з китайською «ми з тобою друзі» дослівно в українській мові це має інше значення. Китайський – це скоріше якийсь стандартний оборот, особливо коли ви ведете бізнес, коли у вас великі замовлення подвійно. Якщо ви приїжджаєте самі розміщувати ці замовлення і налагоджувати ці знайомства, китайське співробітництво воно обов'язково врахує можливі представницькі витрати. І щонайменше це ресторан, де обов'язково потрібно разом поїсти і випити. Кличуть спеціальних людей, мета яких просто побухати з клієнтом.
Тости трошки відрізняються, вони індивідуальні. Один з китайців піднімає і особисто випиває з кимось із гостей. Ну гаразд, це деталі. Я впевнений, що китайська дружба десь є навіть в нашому розумінні. Тут все заточено під бізнес. Люди приїжджають сюди з усього Китаю, з усього світу саме для того, щоб робити міжнародний бізнес і заробляти гроші. Але ж і ви, коли приїжджаєте в Китай, працюєте з Китаєм теж. А саме ми разом робимо бізнес, і хороший бізнес будується на довірі. Я йтиму тобі назустріч в питаннях оплати, но поки це не на шкоду мені. В будь-якому разі, як вибудувати подальший бізнес, це ваше рішення. А я сподіваюся, що мої ролики допоможуть вам бачити ситуацію більш об'єктивно і повно. Удачі вам в подальшій роботі. Якщо вам сподобався випуск, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. І до зустрічі на каналі.